Доброго дня, шановні. Ось хочу зняти відео. Я знімав раніше, що розказував, як я в черешню прививав черенком 2 неділі назад зрізи черешневі, які получив по почті рано навесні. Оце ось лапінс. Як бачимо, почки. Ця поки сидить, ну теж кінчик вже біліє. А ця я тронулася в ріст. Це запилювач лапінс. Тепер тут ось на жовтою я отак привив. Також кончики білі. Ось це жовта черешня. Привита я на дичку вишню у стовбур вишні прошлого року. Ось я медуницю прививав, як бачимо. Ось всі три почки пішли. Тут а також медуниця у Спартан. Це сорт медуниця літній, привитий у Спартан. Ось. Тепер покажу також ось тут у черешню також пішла брунька в ріст. Це Early Star. І тут пішли в ріст. Це все Early Star. Ну і тут також є ось Гедельфінгер. Ось, але він, почка тільки верхня пішла, ну кончики білі. Ось також воно, я думаю, піде. Ну і хочу показати ось слива. Також оце, як мені сказали, королева саду. Ну, нічого я утверждати не буду. Привита була брунькою. Це сад, дерево сад. Оце ось брунькою привита.
Ось така гілляка не цвіла прошлий рік. Це Президент. І ось прийнялася алича Обільная. Цей рік черенком привитая. Оце буде така прививка зроблена на дичці аличі. Оце буде три сорта, як виросте на одному дереві. Ось. Тут також я ось прививав, показував, пішло у ріст. Ось це медуниця також у білий налив, у крону білого наливу. Ну і показую, це вже ось Цунамі. У крону привитий трошки. Оце наробив мороз дві ночі назад. Ось, як бачимо. Це суперранній. Ось уже плодики пов'язані повністю. Плоди пов'язані повністю. Ось. А оце прошлий рік привитий, як бачимо, абрикос Цунамі. Це привито все. Всі гіллячки привиті брунькою, літньою окуліровкою. Ну, оце якось так по абрикосах оброблялися. Не знаю, як буде далі, ну поки що тільки кінчики мороз прихватив, як був дві ночі назад. Поки все благо. Ну, це вже черешні, вже вони відцвілися. Ось. Ну, оце якось по садочку так. Якось так. Все, до побачення.